Мешканка вулиці Сосюри у Вінниці Наталя Рижак показує Суспільному стан дороги. Каже, пройти чи проїхати автомобілем тут майже неможливо. Яма на ямі, після дощу стоїть вода. У найглибші вибоїни місцеві кидають каміння, а взимку, говорить, тут суцільна ковзанка.
От подивіться, ну, на нашій вулиці нема такого кусочка землі, щоб можна було спокійно пройти. Треба обов'язково скакати, переступати. А як зачіпишся, можна втопитися в цій калабані, в калюжі.
Жінка розповідає, живе тут понад 40 років. За цей час вулицю жодного разу не асфальтували. Лише підсипали щебенем та відсівом, але це не допомагає. Після дощу ями стають ще глибшими.
Зверталися до голови вуличного комітету, то вона виділила нам машину отсєва, і вона що, пройшлася до половини вулиці, розсипала, пішов дощ, воно змило, і опять ще хуже ями, чим вони.
Мешканці вулиці Сосюри, близько 15 людей, зібралися, щоб привернути увагу громадськості та влади до стану дороги. Кажуть, хочуть, аби їх нарешті почули. Пенсіонерка Валентина Єфімова розповідає, цією дорогою ходить щодня. Це єдиний шлях до магазину, амбулаторії та зупинки громадського транспорту.
Живу якраз ось напроти цих калюжів, ось живу отут. Пройти невозможно. У нас в основному живуть пенсіонери такого похилого віку і похилого, і такого, як я. Ну, то якщо йдеш, дійсно можна впасти. І тоді, звичайно, це вже проблема така, що лікування треба, і чи ногу можна зламати, чи руку. Бо ями великі, розбиті, розбиті повністю такі повністю. Просимо звернути увагу на це і допомогти нам.
Коли непогода, сніг, дощ сильний, вітер, то ми йдемо, одягаємо одноразові пакети на ноги, тому що добратися по вулиці неможливо. Така слякоть, все це якби болото роз'їжджається. Ми просимо дуже всі мешканці вулиці Сосюри, сльозно просто просимо, бо ми не знаємо, може, завтра тут дири будуть вже і провалиться ця земля, і тоді ми навіть на роботу не доберемось ніяк.
Сльозно просто.
Щодня до батьків на авто приїжджає й місцева мешканка Юлія Прокопенко. Каже, об'їхати вибоїни неможливо, бо немає кудою.
Маю низький автомобіль, тому є такі участки дороги, які навіть не подолати автомобілю. Постійно чіпляю дніщем, тому взагалі ходити тут просто нереально. Якщо автомобілю важко, то Для людей теж.
Питання капітального ремонту мешканці порушують не перший рік, каже Віталій Дахнівський. Зверталися й до міської ради.
Обіцяв горисполком, що виїдуть, подивляться. Ну, ніхто не виїжджав нікуди і ніхто не обращав внимання на нас. В прошлому році я еле добився, ходив, сварився з Улічком. От. Вона сказала, в 26-му році ця вулиця в плані буде підсипати і грейдеруватися.
Ще до повномасштабного вторгнення РФ людям пропонували заасфальтувати вулицю разом із міською радою у співфінансуванні 50 на 50. Але мешканці відмовилися, розповідає у телефонній розмові голова квартального комітету «Соняшник» Антоніна Муржак.
Коли вони провели воду і каналізування, я їм предлагала заасфальтувати. Тоді було по 3 тисячі з домовладіння. Вони відмовились, вони сказали, що у них одні пенсіонери і вони не можуть зібрати гроші. А грейдер, підсипка в цьому році у них була. Підсипати кожен день в мене нема можливості, тому що в мене не одна вулиця. У мене з провулками 75.
Ми не можемо зібрати кошти. Не можемо. У нас немає такого. У нас малообезпечені ці жителі, інвалідів дуже багато.
Вулиця Сосюри протяжністю майже пів кілометра перебуває на балансі міської ради, але належить до доріг приватного сектору. Тому, пояснює голова Асоціації органів місцевого самоврядування Наталя Панчук, для таких вулиць діє спеціальний порядок асфальтування.
Є у нас така програма, яка діє за умов дольової участі. Місто дає 70%, мешканці 30%. Ми навіть і розглядаємо, що місто 80%, а мешканці 20%. Це за згодою мешканців. Вони звертаються до квартального комітету з письмовою заявою щодо скликання зборів з цифрами, яка довжина цієї вулиці, яка ширина, скільки мешканців тут власників будинку володінь проживають, які кошти потрібно збирати, що це буде означати. Ми їх заміряємо, розраховуємо і тоді виходимо з цими цифрами на збори. Як обираємо ініціативну групу, якщо мешканці погоджуються на такі умови, складається протокол повуличних зборів, обирається ініціативна група, і цей протокол надається в Вінницьку міську раду. І ми ставимо в чергу.
А поки що мешканці вулиці Сосюри самотужки засипають ями камінням і відсівом, аби хоч якось пересуватися дорогою. Але, кажуть, із настанням зими калюжі перетворяться на ковзанку, тож мають надію, що цього разу їхній голос почують. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.